Вночі російські військові атакували Одещину ударними безпілотниками. Внаслідок атаки та падіння уламків загорівся одноповерховий приватний будинок, підприємство, вантажні та легкові автомобілі. Загинула одна людина. Про це повідомив голова Одеської ОВА Олег Кіпер.
Страх, в первую очередь. Где были, были в подвале. Благодаря подвалу мы живы. Втроем мы живы, благодаря подвалу. Была сирена, прочитали в телеграме на Ильичевск, мы быстренько раз и убежали в подвал. И все услышали только когда оно взорвалось и посыпались стекла. Все. Нас это спасло.
Що постраждало у вашому будинку?
Дом. Просто дом. А жить негде. Он ремонту не подлежит. Это старая постройка. Это шлакобетон, это не камень. Это только сносить.
Була на кухні, мила посуд, почула звук шахеда і вискочила на вулицю і почула, що він іде на зниження. І поняла, що зараз буде. І тільки забіжала до хати, кричу сину: "Ілля, тікай". І він вискочив до веранди, і я тільки толкнула і зверху лягла, і тут взрыв, і посипались на мене стекла. Матуся моя тут відпочивала, це вікно якось сюди, я навіть не розумію, як воно туди упало. Ми її накрили, і я вискочила, думала, що в мене горить друге приміщення, а побачила, що горить сусіди, і я почала орати "Наташа", хватала відра, воду і питалася якось тушити.
Два будинки постраждало. Цих людей переселили до сусідів. У нас є така програма, яка ми в понеділок до обіду зберемо комісію, приймемо рішення, ми виділяємо кошти, повністю компенсуємо, щоб люди знімали жилье. Зараз вже зробили обслідування, ну, як на превеликий жаль, мені вже доповіли, що цей дом восстановленню не підлежить, будемо теж видавати. І зранку в понеділок, 8 ранку принесуть заявлення, кажемо ще матеріальну допомогу, це віддільно від жилья. Матеріальну допомогу кажемо на восстановлення, то есть, ну, у нас це прописано, у нас це є, то есть, в понеділок приймемо рішення, мабуть, там во вторник, в середу люди вже получать кошти.